За твердженням флористів, багато наречених віддають перевагу букетам з лілій. Пелюстки цих чудових квіток уособлюють цнотливість, невинність. Квіткова композиція ідеально гармонує з нарядом нареченої, підкреслює значимість події. З цієї причини на сучасних весіллях все частіше можна побачити весільні букети саме з цієї квіткової культури, що символізують лілії в букеті нареченої. Мова квітів складний. Він створювався століттями і має свої традиції. Будь-яка квіткова композиція несе прихований сенс. Ці квіти символізують непорочність, надію на чистоту відносин, красу. За традицією лілії вважаються квітами, призначеними для весільної церемонії. Якщо наречений підносить своїй обраниці букет з лілій, він підтверджує чистоту намірів і любов. Лише ніжний, приголомшливий по красі букет з лілій здатний передати аромат юності, трепетне хвилювання нареченої в момент урочистого одруження. Кожен відтінок – це відображення почуттів. Лілії з пелюстками білого кольору символізують образ Діви Марії, означають великодушність і аристократичність. Жовтий колір символізує радість і лілії рожевого кольору – це витонченість образу і жіночність. Помаранчевий колір пелюсток – символ гордині, але не тільки. Це кокетство, прояв цікавості. Рідкісний блакитний відтінок означає благородство, приналежність до аристократичного суспільства. Колірна гамма з лілій з пелюстками червоних відтінків означає велич натури і піднесені наміри. Їм властива відданість і пристрасть. Жовті пелюстки лілій для багатьох символізують розлуку, однак це не так. Колір сигналізує про веселий характер і товариськості дарувальника. Лілії тигрового забарвлення свідчать про епатажність нареченої. Як правило, це зухвалі і рішучі особи, які символізують про свою неповторність. Квіти з пелюстками золотистого кольору воліють витончені натури. Помаранчевий відтінок – символ волі і гордості. Букет з цих квітів вибирають нареченої, які не сумніваються в своїй привабливості. Рожеві лілії уособлюють ніжні почуття, наївну і романтичну натуру нареченої. Букет з лілій як поєднувати з нарядом. Весільна квіткова композиція з лілій виглядає елегантно і благородно, однак при виборі композиції слід враховувати тематичну спрямованість торжества, фасон весільного вбрання нареченої. Відмітна особливість лілій – інтенсивний аромат, якщо винуватиця торжества страждає алергічними захворюваннями, від квітки слід відмовитися, вибрати іншу квіткову культуру. Цей підхід зберігається і при виборі декору приміщення. Зал має бути просторим, щоб аромати не заважали торжества. Справа в тому, що серед гостей теж можуть бути астматики або алергіки. Слід враховувати особливості будови квітки. Тичинки лілій рясно покриті пилком. Це може стати причиною появи плям на весільній сукні нареченої або костюмі нареченого. З цієї причини флористи часто видаляють тичинки.
Однак краса квітки при цьому безсумнівно страждає. Як поєднувати в букеті лілії різних кольорів з іншими квітковими культурами? Як правило, флористи створюють квіткові ансамблі з лілій в моноваріанті, однак при бажанні лілії можна компонувати із іншими квітковими культурами. При формуванні букета слід враховувати відтінок пелюсток лілій, пастельні тони чудово гармонують з герберами і фрезіями. Для насичених відтінків підійдуть іриси блакитного кольору або жасмин, відтінити витонченість і красу ніжних пелюсток лілій допоможуть троянди, гербери, дельфініуми та інші квіткові культури. Як доповнення до букету можна використовувати ніжну зелень аспарагуса. Підійдуть стебла папороті і берграс. Це надає букету особливу гармонійність і витонченість. Лілії і троянди – ці квіткові культури ідеально доповнюють один одного. Троянди – символ любові, відданості і ніжності, лілії – уособлення молодості, невинності, краси. Буквальне прочитання значення букета з троянд і лілій відображено в посланнях з глибокої давнини. Життєвий шлях, усіяний трояндами і ліліями, це означає, що протягом усього сімейного життя подружжя будуть відчувати взаємну ніжність і любов один до одного. Благополуччя і щастя стануть їх вірними супутниками. Є кілька варіантів такої композиції: білі лілії і ніжно-рожеві троянди сприймаються як букет пастельних відтінків, які так доречні на весільному торжестві. Пелюстки троянд і лілій однакового рожевого відтінку, букет стає втіленням ніжності. Композиція буде органічно поєднуватися з білосніжною або кремовою сукнею нареченої. Лілії ніжного рожевого кольору і троянди з білими пелюстками для композиції їде зв'язка ниток з перлів і блискітки. Лілії і польові волошки. Весільний букет ідеально підійде для весілля, яка оформлена в стильовому напрямку кантрі. Однак багато флористів уникають об'єднувати ці квіткові культури в одній композиції. Це сміливе рішення підійде лише для емоційно налаштованих наречених, які вважають за краще нотки екстравагантності в наряді і аксесуарах. Не слід так само поєднувати лілії з маками і помаранчевими маргаритками. Фіолетовий дельфініум органічно поєднується з блакитними ліліями, доповнює композицію зелена гілка аспарагуса. Надає букету завершений вигляд лілії та садові хризантеми. Весільний квітковий ансамбль з лілій можна розбавити хризантемами з пелюстками різної колірної гами: білі, жовті, червоні, сині. Вони підкреслять ніжну красу лілій. Часто тигрові лілії компонують з хризантемами оранжевого відтінку, гармонійно поєднуються рожеві лілії з бузковими хризантемами, як правило. Хризантеми розташовують в нижньому ярусі букета, верхні віддають лілій. Лілії і кущова гвоздика. Контрастне поєднання колірних відтінків гармонує з будь-яким нарядом нареченої. Червоні гвоздики і білі лілії підкреслюють урочистість події.
Підійдуть практично до будь-якого стилю вінчальної сукні. Лілії і махрові гербери – це досить цікаве поєднання квіткових культур. Гербери за зовнішнім виглядом нагадують ромашки, але значно більше за розміром. Підходять для квіткових композицій у вигляді куль. Флористи рекомендують вибирати гербери з пелюстками ніжних відтінків або кольору фуксії. Важливо надати весільному букету елегантний вигляд. Це досягається шляхом поєднання квіткових культур, колірна гамма яких не перевищує 2-3 відтінків. Наприклад, пелюстки кольору фуксії гармоніюють з білими і рожевими квітами, лілії та альстромерії. Букет складають з квітів, пелюстки яких близькі по відтінку. Важлива умова: композиція повинна бути доповнена зеленими гілками і декором. Останній може бути у вигляді нитки з перлами або представлений блискітками. Лілії та гібридні орхідеї – креативний напрямок у створенні весільних квіткових букетів з лілій. Важливо правильно підібрати квіткові бутони за розміром і відтінку пелюсток. Об'ємні лілії рожевого кольору ідеально поєднуються з дрібними білими орхідеями, лілії і дельфініуми. Букети з білих лілій і бузкових дельфініумів приваблюють своєю яскравістю. Букет доречний для наречених різного віку і комплекції. Композиція додасть вінчальній сукні особливу красу, наповнить атмосферу приміщення відчуттям розкоші. Поєднання фактур в букеті, щоб входять в букет квіти гармонійно поєднувалися між собою. Треба враховувати фактурні особливості зовнішнього шару пелюсток і листових пластин. Квіти повинні однаково за структурою поверхню або явно контрастувати. Пелюстки і листя мають свою структуру поверхні. Флористи називають це рослинною фактурою. При складанні букета їй відводиться велика увага. Рослинна фактура підрозділяється на кілька видів. Бархатиста фактура. У деяких сортів пелюстки на дотик нагадує м'яку замшу. Бархатисту фактуру мають багато сортів троянд. Фактура з металевим відливом. До цих видів можна віднести бегонію. Скляна фактура, притаманна ірисам і деяким сортам дзвіночків. Порцелянова фактура може бути гладкою або шорсткою на дотик. Саме до цього виду можна віднести лілії і орхідеї, деякі сорти гіацинтів, шовковиста фактура. До цього виду відносяться макові культури. Виготовлення букета своїми руками – покрокова інструкція. Букет з лілій для нареченої можна зробити самостійно. Наводимо поетапну інструкцію. Приклад створення монобукета: зрізайте квіти вранці або ввечері. В цей час рівень свіжості рослин знаходиться на піку. Видаліть пильовики, щоб пилок лілій не зіпсувала вінчальний наряд. Виберіть три гілки лілій з бутонами, частина з них повинна бути в ще нерозкритому стані. Обріжте стебла, видаліть листові пластини, розташуйте стебла рослин таким чином, щоб нерозкриті бутони виявилися в центрі букета. Розкрилися квіти розподіліть по краю композиції, додайте листя аспідистри, зафіксуйте букет спеціальною стрічкою, останню можна придбати в квітковому салоні.
В якості додаткового декору використовуйте стрічки з атласу і невеликі намистини, якщо ви вирішили зробити букет самостійно. Необхідно подбати про набір інструментів, що потрібно: садовий секатор, спеціальний ніж для роботи з рослинами, садові ножиці. Інструменти повинні бути чистими і гостро заточеними, в справному стані. В іншому випадку це може негативно відбитися на зовнішньому вигляді квіткової композиції. Додатково до списку інструментів потрібно клейовий пістолет, можна обмежитися бюджетною моделлю, використовують для фіксації елементів квіткової композиції, степлер, мета така ж, як і в попередньому випадку, плоскогубці і невеликі кусачки. Необхідні, якщо при створенні букета використовується дріт, колірний круг. За допомогою цього інструменту можна безпомилково визначити первинні і вторинні відтінки. Як правильно їх поєднувати, якщо ви новачок? При складанні букета колірний круг просто необхідний. Якщо ви маєте намір і надалі займатися флористичними роботами, купуйте тільки якісний інструмент, недорогі варіанти прослужать короткий час, доставлять масу незручностей, зроблять негативний вплив на результат, вибір форми і стилю весільного букета з лілій. Незважаючи на схожість в наряді, кожна наречена неповторна. Це твердження справедливо і для весільного букета, він відображає настрій торжества. Форму квіткової композиції визначає ряд факторів, перш за все це стильовий напрямок весільної церемонії, грає свою роль фасон вінчальної сукні, особливості характеру нареченої, зовнішній вигляд зростання. Зупинимося на цьому детальніше. До найпоширеніших форм відносяться класика, весільний букет круглої форми, користується популярністю. Форма універсальна і підходить для самих різних кроїв весільних нарядів. Як правило, букет виконують у вигляді півсфери, він може бути досить щільним або повітряним з рідкісними викидами у вигляді зелених гілок. Така квіткова композиція з лілій з пелюстками світлих відтінків підійде для романтичної нареченої. Весільний букет куля займає друге місце за популярністю, відрізняється від попереднього правильної кулястої формою. Його виконують на портбукеті або у вигляді кулі без традиційної ніжки. Мініатюрні букети кулястої форми часто вішають на руку як дамську сумочку. Тримати кулю з квітів можна за петельку з бус або атласної стрічки. Весільний букет Бідермаєр – це досить щільні букети куполоподібної форми. Кожен вид квітів викладений у вигляді чіткого кола без повтору. Квіткова композиція в стилі Бідермаєр підійде для наречених, які вважають за краще пишні весільні вбрання. Органічно виглядають букети, де кола з білих лілій чергуються з колами рожевих або червоних троянд. Витягнута структура весільного букета. Зібрати подібний букет з лілій досить складно.
Підходять квіткові культури, квітки яких зібрані в суцвіття, однак шляхом комбінації окремих видів можна домогтися трикутної форми букета, до складу якого входять і лілії. Каплевидний весільний букет нагадує краплю, що падає у напрямку вгору. Для реалізації композиції потрібно портбукет, іноді вдаються до монтажної техніки. Весільний букет у вигляді каскаду. У квіткового ансамблю є й інша назва – водоспад, підійде для струнких дівчат з високим зростом, органічно поєднується з сукнею в підлогу. Як сформувати букет за допомогою портбукетниці? Стебла квітів занурюємо в ємність з водою приблизно на 3-4 години. Додаємо аспірин з розрахунку, одна таблетка на літр води, витягаємо квіти з води, нижню частину стебел зрізаємо під кутом приблизно в 4-5 см. Ручку портбукетниці обмотуємо кольоровою стрічкою, у внутрішній простір поміщаємо вологу губку. У центрі портбукетниці маємо лілії, по краю зелені гілки і гіпсофілу, щоб квіткової композиції надати стійкість, використовуємо клей. Обробляємо ті місця, де стебла стосуються губки, які лілії вибрати для весільного букета. Лілії можна поєднувати з різними видами квітів, однак флористи одностайні в думці, що монобукет – ідеальний варіант для весільної церемонії. Зупинимося більш детально на тому, які бувають лілії і як скласти розкішну композицію для нареченої. Налічується близько 30 сортів лілій. Флористи використовують їх при виготовленні букетів, в тому числі квіткових композицій для весільних церемоній. Квітка відрізняється за відтінком, формою і розміром пелюсток. Розкрилися бутони можуть приймати трубчасту форму, бути у вигляді чаші, є дзвонові лілії. Тичинки лілій завжди ефектно виглядають на тлі пелюсток. Це надає квітці особливу чарівність, однак при складанні букета для нареченої їх, як правило, видаляють. Справа в тому, що пилок може зіпсувати весільну сукню і костюм нареченого. Які сорти лілій доречні для весільних букетів? Айсберг. Квіти з пелюстками білого кольору утворюють своєрідні суцвіття. Висота стебел становить близько 1 метра. Алданія. Колокольчатий сорт з пелюстками кольору бордо і білим облямівкою. Суцвіття включає від 5 до 7 бутонів, довжина стебел близько 1 метра гло. Чашоподібні лілії з відносно короткими стеблами. 70-60 модне суцвіття включає близько 7 бутонів, вініл – ще один чашоподібний сорт, довжина стебел близько метра, бутони зібрані в суцвіття. Маніса – пелюстки пофарбовані в яскравий жовтий колір. Краї злегка відігнуті, суцвіття складається з 5 пелюсток. Для весільних букетів застосовують і інші сорти квіткової культури, наприклад, мереживниця. Як правильно розташувати і зафіксувати квіти в букеті? Оригінальна форма і лаконічність зробили квіткову композицію затребуваною для оформлення весільної церемонії практично в будь-якому стилі. Існує кілька технік для формування весільного букета: гламелії.
З пелюсток лілій флористи створюють шикарні композиції типу гламелію. Багато хто вважає, що це результат роботи селекціонерів, однак це не так. Гламелія відноситься до рукотворної квітки, його збирають з окремих пелюсток квітки лілії, назва походить в результаті злиття двох слів – камелія і гладіолус. Спочатку гламелію формували з пелюсток гладіолуса, композиція була представлена у вигляді камелії. Є кілька варіантів створення гламелії, шпилькова техніка. Пелюстки відокремлюють від бутонів і сортують з урахуванням розміру. Для створення потрібної форми використовують спеціальну дріт, пелюстки нанизують на зволікання в певній послідовності. По завершенню формування букета ручку декорують в залежності від фасону весільного вбрання і стилю торжества, при цьому використовують штучні або натуральні матеріали. Підійде тканина типу павутинка, в якості додаткового декору застосовують дрібні намистини. Відтінок останніх може бути контрастним або в тон квіткової композиції. Клейова техніка, використання скотча, комбіновані способи. Для створення букета будуть потрібні шпильки, клей і скотч, букет муфта з лілій. На думку більшості флористів, це один з найбільш вдалих варіантів. Дамський аксесуар родом з минулого органічно поєднується з новими флористичними ідеями, виглядає незвично, букет підкреслює витонченість і благородство вінчального вбрання нареченої. Букет у вигляді тростини або парасольки. Для створення незвичайних композицій застосовують квіти різних видів. Букети каскадної форми. Як правило, такі букети мають великий обсяг. Крихкість конструкції обмежує можливість використання в якості букета для нареченої. Рекомендується використовувати для оформлення приміщення, де планується проведення урочистої церемонії. При складанні букета з лілій слід дотримуватися певних правил. Якщо ви складаєте букет з бутонів різних відтінків, до білих лілій додайте квіти з пелюстками контрастного кольору. Можна скористатися гілками соковитої зелені. До букету з яскравих квітів додайте непарну кількість повністю розпустилися білих лілій. Це створить необхідний контраст. Композиція буде виглядати більш виграшно. До об'ємного вінчального вбрання вибирайте букети з дрібними бутонами. Підійдуть вертикальні квіткові композиції. В букет можна включити лілії різних сортів, додайте інші види рослин, які органічно поєднуються з ліліями. Важливо правильно підібрати потрібну форму і відтінок. До лілій з помаранчевими або червоними пелюстками підійде білий жасмин, ромашка, дзвіночки синього кольору і бузковий дельфініум. Органічно впишуться в таку композицію ажурні гіпсофіли. Листові пластини лілій не відрізняються красою. Як правило, флористи рекомендують замінити їх на листя папороті або півонії, підійдуть ніжні гілки аспарагуса. При складанні букетів з лілій не прагнете включати в композицію багато квітів, часом буває досить одного вдало підібраного суцвіття з лілій, щоб букет виглядав привабливо.
Для нареченої недоречний величезний букет. Перед складанням букета занурте лілії у воду приблизно на пару годин. Після такої процедури можна гарантувати красу і свіжість квітів протягом всієї церемонії одруження. Якщо квіткові культури призначені для прикраси простору, їх поміщають у підсолоджену воду. На 1 літр води досить додати 25-30 г цукру. Часто лілії страждають від інфекції. Для попередження інфікування застосовують екстракти хвойників. Дієвий результат можна отримати при використанні аспірину. Дозування – 1 таблетка на літр води. Для захисту від розвитку хвороботворних бактерій можна додати азотнокисле срібло, увядаючі квіти зрізають, вони не повинні заважати повноцінному розвитку залишилися екземплярів. Правило золотого перерізу. З цим правилом знаком кожен флорист, якщо ви хочете зібрати гармонійну композицію, яка ідеально підійде для весільної сукні нареченої, стилю весільного торжества, необхідно дотримуватися певних пропорцій. Знання правила золотого перетину допоможе це зробити. Букет буде сприйматися як єдине ціле. У флористиці прийняті наступні пропорції 2, 3 і 3, 5, 8. Зупинимося на цьому питанні детальніше. Це допоможе зрозуміти, як використовувати золоте правило на практиці. Пропорція висоти. Якщо букет призначений для вази, виміряйте її висоту. Оптимальний варіант: на квіти доводиться 2 частини, на вазу 3. Зверніть увагу, на квіти можна залишити 3 частини, на вазу 2. В тому і іншому випадку букет у вазі виглядає органічно, у букеті точка відліку знаходиться всередині зв'язки. У цьому випадку застосовується співвідношення 3-5, де 3 частини відводяться для нижньої частини букета, а 5 для верху. Пропорція довжини, діаметр вази і ширина квіткової композиції повинні відповідати пропорції золотого перетину. Пропорція висоти і довжини для горизонтальних букетів застосовується співвідношення 3, 5, 8. Асиметрична композиція розраховується з урахуванням маси букета. На квіти має припадати 8 частин, причому на дальню відводять 5 частин, а ближня повинна займати 3 частини. Щоб закріпити почуття пропорційності на рівні професіонала, слід аналізувати роботи досвідчених майстрів, корисно спостерігати за витримкою співвідношень, яких вони дотримуються при створенні своїх композицій. Поступово ви навчитеся дотримуватися пропорції на автоматі. Букети з лілій мають як переваги, так і недоліки. Зупинимося на цьому питанні детальніше. Позитивні сторони букетів з лілій. Купити букет з лілій можна незалежно від пори року. У квіткових магазинах представлений практично необмежений вибір лілій. Є рослини з різними за розміром і відтінку бутонами, можна вибрати на будь-який смак.
Лілії характеризуються високими естетичними характеристиками, витончені і ніжні бутони ідеально підходять для образу нареченої. Є досить багато квіткових культур, які гармонійно поєднуються з ліліями. Неважко буде зібрати весільний букет, який підійде для будь-якого фасону весільної сукні нареченої. Букет зберігає свіжий вигляд протягом як мінімум 3 днів. У цьому сенсі лілії відносять до довгожителів. Приємний, дещо пряний аромат, однак для багатьох це один з серйозних недоліків букета з лілій. Мінуси букетів з лілій. Аромат квітів може викликати головний біль, однак селекціонери створили сорти, які позбавлені цього недоліку. Ніжна конституція пелюсток вимагає особливої обережності. Навіть при незначних заломах утворюються коричневі розводи, букет втрачає презентабельність, пилок пофарбована в яскравий помаранчевий колір. Неакуратний рух може привести до появи плям на білосніжному вбранні нареченої. Часто така неприємність трапляється із костюмом нареченого. Лілії погано переносять навіть нульову температуру. Для доставки букета будуть потрібні особливі умови. Рекомендується проводити транспортування букетів в салонах автомобілів або утеплювати квіткову композицію спеціальними матеріалами, оформлення букета, декоративні елементи. Лілія не потребує надмірного декору, це самодостатня квіткова культура. Втілення витонченості і благородства, прикраси повинні гармонійно вписуватися в букет, а не кидатися в очі. Як декор для квіткової композиції з лілій флористи рекомендують використовувати намистини. Підійде штучні перли, стрічки з атласної тканини, блискітки. Намистини фіксують на пелюстках за допомогою клею. Букет в портбукетнице можна прикрасити ніжним мереживом. Масивні брошки, ванти з широких стрічок у весільному букеті з лілій недоречні. Слід знати міру при використанні страз в якості декору. Як вибрати упаковку, щоб пакувати букет з лілій? Як правило, використовують пакувальні матеріали на натуральній основі, наприклад, тонкі листи з фетру, іноді їх замінюють листям агави. Весільний букет з лілій самодостатній. Флористи взагалі не рекомендують їх упаковувати. Підійде стрічка з атласної тканини, колір останньої може контролювати або повторювати тон букета. Порада. Підпишіться в соціальних мережах на співтовариство флористів, ви завжди будете в курсі трендових напрямків з оформлення букетів. Для перевезення квітів і готових квіткових композицій використовують технічну обгортку, вона захищає рослини від випадкових механічних пошкоджень. В якості такої обгортки підійде целофанова плівка. Букет з лілій – ідеальний варіант для нареченої, підійде для весільної церемонії в різних стилях. Для молодих дівчат з тендітною конституцією флористи рекомендують вибирати рослини з пелюстками пастельних відтінків. Для наречених з яскравою зовнішністю підійдуть квіти з інтенсивними відтінками.
Червоні, помаранчеві, сині і бордові тони. Можна використовувати міні-букет або скласти квітковий ансамбль з різних видів рослин. При складанні букетів з лілій важливо уникати надлишкового декору. Досить використовувати стрічку з атласного текстилю і нитка з перловими намистинами.